Мої вітання. Це діалоги з Портниковим. Віталій Портников поруч зі мною. Добрий день.
Вітаю.
Сталася досить непередбачувана подія. Еммануель Макрон, французький президент, зібрав напередодні зустріч. Цю зустріч називають ракетною коаліцією. Так? Говорили про необхідність доставки до України ракет великої дії, середньої дії. І також не виключив відправку військ до України, французьких солдатів чи солдатів НАТО, я не знаю, як це розуміти. Просто поки що французька опозиція його за це розкритикувала, назвала ідею безглуздою. Польща і Швеція вже також заявили, що вони не збираються нікого відправляти.
Да, і генеральний секретар НАТО.
НАТО також сказав так. А чому раптом Макрон зробив таку заяву?
А це те, що називається стратегічною двозначністю. Це Макрон і сам сказав. Хай у цьому питанні залишиться стратегічна двозначність. Тому що це питання обговорювали на зустрічі керівників держав, які зібралися у Парижі. І, до речі, ви ж бачите, як нервово відреагував Кремль, що якщо це відбудеться, це вже буде не умовне зіткнення Росії і НАТО, а неуникненне зіткнення Росії і НАТО, сказав прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. Є позиція стратегічної двозначності. Що вона означає? Що ви насправді не знаєте, що може зробити ваш опонент у відповідний момент. Позиція стратегічної двозначності, до речі, це та політика, якої притримуються Сполучені Штати Америки по відношенню до Тайваню. Китайська Народна Республіка не може бути впевненою в тому, що вона чітко усвідомлює алгоритм дії Вашингтону в той момент, коли, скажімо, буде ухвалено рішення про військову операцію проти Тайваню. Чи будуть США втручатися або не будуть? Якими силами? Флотом, скажімо, чи наземною операцією, або нічого цього не відбудеться. Завжди зберігається стратегічна двозначність. Якщо ви запитаєте у китайського політика чи чиновника, чи усвідомлює він точно наслідки цієї своєї політики в разі силового вирішення, він скаже, що ні, не усвідомлює. Ну, не скаже, але він просто не усвідомлює. І тут е, раптово створилася саме така дивовижна ситуація, яку ніхто не очікував. Тому що, умовно кажучи, до двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, коли уявіть собі, що Володимир Путін викликає до себе очільника Служби зовнішньої розвідки чи начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації і каже, от скажи, будь ласка, якщо ми зробимо такий і такий крок проти України, європейські країни чи країни НАТО будуть застосовувати свої війська?
Що буде?
І, звичайно, йому всі впевнено могли сказати, ні, вони ніколи не наважаться, ніколи жодного натівського солдата не буде на території України. І, до речі, це означало б, що їхній шантаж діє, тому що вони ще дві тисячі чотирнадцятого року по неофіційних каналах абсолютно чітко довели до країн НАТО, що перший натівський солдат на території України означає війну з Росією, велику війну. І після цього всі про це мовчали, абсолютно ігноруючи там е- всі виклики, які були перед країнами-членами НАТО. І тут раптом президент однієї з країн, не найменшої, однієї з найбільших країн НАТО, з...
Країна, країна, яка володіє, здається, всім арсеналом ядерного озброєння. У повітрі, в воді, на землі.
так, так, говорить, що це не виключено, і це правда, і проти цієї країни ви не можете застосувати ядерну зброю.
Взагалі нічого. Та.
Ви не можете їй погрожувати такими речами. Говорить, що це не виключено, ми не домовилися. У нас немає консенсусу. Але виключати нічого у майбутньому не можна. І тоді начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації дивиться на президента Російської Федерації і говорить: товариш Верховний Головнокомандуючий Збройними силами Російської Федерації, а я не знаю. І це зміна політики.
Ну, чекайте, так а що? Так а що, можна припустити, що з боку Макрона це такий був перформанс, він ні з ким не узгоджував цю позицію?
Я не знаю, чи ви помічаєте, що зараз відбувається дуже серйозна боротьба за лідерство у, у західному світі.
Шольц, Шольц намагається очолити це лідерство?
Не тільки.
Ні, не тільки?
Не тільки. Є кілька постатей, кожна з яких хотіла б виглядати лідером підтримки України. Перша постать – це президент Байден. Але йому зараз важко у зв'язку з позицією Конгресу Сполучених Штатів. Друга постать – це е, президент Макрон, якому дійсно доводиться конкурувати з федеральним канцлером Німеччини, тому що з точки зору фінансової е,
Німеччина трошки більше допомагає Україні.
і перед зустріччю в Парижі журналісти запитували у команди французького президента, а чому, звісно, ця зустріч відбувається у Парижі, а не у Берліні? Такі питання звучали в Єлісейському палаці.
Угу.
І представники команди Макрона їм казали, ну як чому? Тому що ми поставляємо дуже сучасне озброєння. І тому що президент хоче бути лідером коаліції з підтримки України. Тепер подивіться уважно, що відбувалося в Києві в день, коли прибула прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Ще одна політикиня, яка хоче бути лідером в підтримці України, адже це напередодні виборів до Європейського парламенту все відбувається. Пані Мелоні проводить зустріч групи семи. Перед цим вона розмовляє з президентом Макроном і пропонує йому три дні для того, щоб він обрав день, в який може відбутися ця зустріч.
І виявляється, що е, є тільки один день, коли можуть всі, але не може президент Франції. Принаймні він говорить, що він не може. У нього важлива справа. У нього сільськогосподарська виставка. Я не жартую. Я вам просто кажу, як відбувалися перемовини.
Дуже важлива справа.
Не кажу, що мені про це розповіла Джорджа Мелоні, але в будь-якому разі відновлюю вам, як це відбувалося насправді.
Так.
Після цього на зустрічі Сімки від Франції присутній міністр закордонних справ. Пані Мелоні не в великому захваті від цієї ситуації, бо присут... неприсутність президента Франції, звичайно, знижує рівень представництва на цій зустрічі, який і так не ідеальний. Після цього пан Макрон проводить зустріч у Парижі. Він запрошує прем'єрку Італії також приєднатися до зустрічі, на якій він буде головувати. І в той, це в той час, коли пані Мелоні головує у групи семи.
Головує, так.
І вона ігнорує цю зустріч. Італійських представників там просто немає.
Так, може, це їхній якийсь, вибачте, міждособойчик, вони не можуть поділити, хто там лідер.
Дивіться, політика взагалі складається з мистецтва реалізовувати свої амбіції. Якщо боротьба за лідерство в коаліції допомоги України відбувається в такий спосіб, то кому від цього гірше? Можна дізнатися? Нам? <laughs> Мені здається, що ні. А Росії? А мені здається, що так. Тому що пані Мелоні мобілізує лідерів «Сімки». Вона проводить заяву, що російські активи не будуть розморожені принаймні до закінчення воєнних дій. Це дуже серйозний сигнал для Кремля, тому що вже наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року фактично вичерпуються всі резервні фонди Російської Федерації. І Російська Федерація починає жити тільки за ті гроші, які вона заробляє. І тут пані Мелоні, знаєте, як в хорошій п'єсі, говорить пану Путіну: «Денег нет, а ви держитесь».
Угу.
І це серйозне зауваження, тому що президент Путін розуміє, що його фінансові можливості в певний момент починають обмежуватися. Тепер наступний крок робить президент Макрон, який
Але це дуже, Віталій, але це дуже непопулярна така заява з боку Макрона, тому що всі європейські політики в першу чергу орієнтуються на своїх виборців. Я ніколи не чула про те, що у Франції суспільство в захваті від того, щоб відправити своїх військових до України.
суспільство може бути не у захваті від ідеї відправити військових до України, але суспільство може бути у захваті від мужності президента Франції. Ми ж не знаємо, як люди реагують на ті чи інші заяви політиків. Окрім того, ви не забувайте, що президент Макрон – це людина, яка не буде балотуватися на наступний термін на посаду президента Франції.
А так в нього вже так.
Він дбає про свою спадщину насамперед. І йому зараз потрібно перехопити ініціативу від е- Марін Ле Пен, від е-
Ультраправої, проросійської.
ультраправої. От, а в свою чергу пані Мелоні також використовує своє головування для того, щоб посилити позиції радикальних правих. Вона ж лідер цього табору в Європі.
Угу.
Зараз фактично неформальний лідер. І між двома групами прав, ультраправих теж йде своя боротьба, прямо в уряді пані Мелоні. Тому що в неї є пан Сальвіні, який очолює інший рух ультраправих, отой, який ближче до е, Марін Ле Пен. І їм потрібно між собою змагатися. Мова йде про кілька місяців. Березень, квітень, травень, червень і все, і вибори до Європейського парламенту. Це будуть дуже важливі для всіх політичних сил Європи місяці. І якщо е, пан Макрон, скажімо, орієнтується на тих французів, які е, хочуть допомагати Україні, і хочуть, щоб Франція виглядала, я б сказав, впевненою великою державою у своєму протистоянні з Росією, не менше, ніж Сполучені Штати, то він може сподіватися на цьому набрати додаткові бали. І знову таки кажу, він же не сказав, що війська будуть надіслані. Він сказав, дискусія відбулася, цього всю не можна виключати.
Виключати нічого не можна, він сказав.
Виключати нічого не можна.
Але ми переконані, він сказав, що поразка Росії потрібна для безпеки і стабільності в Європі.
Європі.
Мені здається, це так вперше прямо прозвучало від Макрона, що потрібна саме поразка Росії.
І через два-три роки може бути пряме зіткнення, здається, він сказав.
Так, що вони готуються до, до війни з Росією, варто готуватися, так.
Ну, якщо варто готуватися, то ми маємо бути рішучими. Ну, тобто, це все логічно. І знову таки, є, оскільки відразу відбувається спростування, що ми війська не надсилаємо, то французи можуть бути спокійні, а їхній президент е- може виглядати сильним лідером, таким, знаєте, людиною, яка дивиться в очі імператора Наполеона Бонапарта. Хто ще з тисяча вісімсот дванадцятого року збирався надсилати війська для того, щоб протистояти Москві?
Ну так, я думаю, я думаю, в Москві там багато схиблених на історії, але це, це точно пам'ятають.
Скільки вже в Москві зараз всі друкують всі пабліки фотографії Макрона з бюстом Наполеона.
І отак от.
Є така фотографія знаменита, де Макрон дивиться на бюст Наполеона Бонапарта. І це зараз улюблена ілюстрація російських пропагандистів. Але ви, ви ж розумієте, що те, що виглядає, може комічно в очах російських пропагандистів, в очах французів виглядає інакше, тому що Наполеон Бонапарт і для нас з вами також, напевно, не комічний персонаж.
А хто він для них?
Для французів?
Угу, герой.
Ну, це один з героїв, один, одна значна постать в французькій історії, неоднозначна, але, безумовно, непересічна.
Але теж тут можна припустити, що, мабуть, Макрон не хоче завершувати свою політичну кар'єру на, на президентстві, і, можливо, він хоче рухатися кудись далі, не знаю, може, генсеком НАТО хоче стати.
Я, чесно кажучи, не думаю.
Ні?
Чесно кажучи, генсеком НАТО зараз може стати прем'єр-міністр е- Нідерландів Марк Рютте.
Нідерландів Марк Рютте, так.
Для президента Франції посада президента НАТО, е- генерального секретаря НАТО – це не продовження кар'єри.
Але така заява – це точно не про завершення кар'єри.
Президент Франції – це занадто велика посада, щоб після перебування на такій посаді очолювати будь-яку міжнародну інституцію.
Це президент Франції історична постать, як і, як і федеральний канцлер Німеччини.
Ну, ви знаєте,
Так не буває. От тому всі були в такому жасі, коли Герхард Шрьодер пішов очолювати спостережну раду Газпрому.
колишній канцлер, канцлер Німеччини, так, так.
Німеччини. Канцлер Німеччини, так. І, а для президента Франції ні. Президент Франції – це історична постать, як президент Сполучених Штатів. У нього може бути інститут, у нього можуть бути публічні виступи. Хто з президентів Франції колись щось очолює? Президент Франції може бути мером власного міста, як Валерій Жискар д'Естен. Це можливо, тому що він завжди з людьми і з народом. Але очолювати міжнародну інституцію його можуть запросити. Знову-таки, Валерій Жискар д'Естен розробляв європейську конституцію. Президент Франції може бути колишній одним з батьків Європи, але не керівником інституції. Так що я думаю, що Макрон може замислюватися про таку роль. Це правда, він може, але не, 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 не менше.
Можливо, також його заява – це ще одне свідчення того, що в Європі все-таки розробляють план, як вони будуть діяти і стримувати російську агресію в тому разі, якщо до влади в Сполучених Штатах прийде Дональд Трамп і він реалізує свої, принаймні, озвучені наміри, якось там, раніше він озвучував, там погрожував і вийти з НАТО, і зменшити свою присутність. Можливо, в Європі до цього вже готуються. Це як один з варіантів, я не знаю наскільки.
Я погоджуюся, тому що, знову-таки, це підвищення ставок. Потім не забувайте, що якщо ми говоримо про війська, а потім кажемо, ну добре, військ ми не будемо, звичайно, з вами нікуди запроваджувати, тим більше, що і ви не готові, і ми не готові, консенсусу немає, але давайте дамо тоді далекобійні ракети і дозволимо діяти більш оперативно.
Так, а може це все заради ракет було? Знаєте, ти починаєш щось там просити, підвищуєш ставки, ми відправимо військових. Та ви що, які військові? Давайте краще ракети і на цьому зупинимося.
Можливо, це те, але це теж непогано. В будь-якому разі, повірте мені, політика стратегічної двозначності краще, ніж політика стратегічної однозначності в таких ситуаціях. Тому що ми весь час знаходимося в політиці стратегічної двозначності Кремля. А можуть застосувати ядерну зброю чи не можуть? Ви можете дати відповідь?
Ні.
Ні. Це політика стратегічної двозначності. Ще до дві тисячі двадцять другого року ви впевнено відповіли б, що не можуть. Росія не може застосувати ядерну зброю. Це маячня. Тепер після Каховки, після всіх цих звірств на території України, після масштабних обстрілів, ви не можете впевнено сказати «ні». І президент Макрон не може сказати «ні», і президент Байден не може сказати «ні». Чого і добивається Путін? Він хоче, щоб його опоненти не могли сказати точно «ні» на жодний з його намірів. Але тепер він опиняється саме в такій ситуації. Він сидить і думає. Це, до речі, те ж саме, як політика стратегічної двозначності з приводу застосування Росією ядерної зброї. То Росія не має знати, що буде далі. Тому що, знову-таки, якщо Путін зустрічається зі своїм оточенням і каже, а от ми вдаримо ядерною зброєю, а вони будуть мовчати, будуть все ковтати. І якщо йому кажуть ні, ми не знаємо. Просто ми не знаємо, як вони зможуть відповісти. У нас немає однієї інформації, однієї позиції. У них різні варіанти, пане президент. Це погано. Політика стратегічної двозначності для іншої сторони – це завжди погано. І якщо ми не будемо грати з Росією в одну і ту ж саму, якщо хочете, гру, то Росія буде завжди нас тримати на цьому гачку, що ми не знаємо, що вона зробить завтра, а вона точно знає, чого Україна чи Захід не зроблять завтра. Ну, я вибачаюся, у кого тут тоді ініціатива?
Тут треба ще також відзначити, якщо ми говоримо про лідерство в Європі, що минулого тижня німецький парламент проголосував за надання Україні високодальної зброї. Ну, йдеться про ракети, я так розумію, хоча про Тауруси не йдеться в цьому рішенні, але фахівці кажуть, що все-таки буде йтися про Тауруси. І тут така кардинальна зміна, тому що раніше Олаф Шольц, він завжди переводив стрілки на Вашингтон. От якщо Вашингтон дасть танки, і я дам танки. Якщо Вашингтон дасть Абрамси, і я дам, чи то не Абрамси, а далекобійні ракети, так, то і я теж дам там свої Тауруси. А тут якась зміна пішла, зміна. Ви це помітили?
Ні, чому ж він?
Ні?
Я не помітив. Олаф Шольц чітко на зустрічі з головними редакторами німецьких газет сказав, що ніяких Таурусів не буде. Німецький парламент, вони проголосували за якісь інші види зброї.
За що вони тоді проголосували?
І більше того, вони чи чітко проголосували спочатку проти резолюції опозиції, яка якраз пропонувала Тауруси. В цій резолюції були описані детально Тауруси. І прийняли іншу резолюцію, запропоновану правлячою коаліцією.
Ну, просто ж не хочеться коаліції голосувати за рішення опозиції. Це ж нормальна історія.
Ні, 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 це абсолютно ні, ні.
Ні?
Це абсолютно інша історія. Це історія про різні підходи. От мене тому і дивувало, що коли були ці, було це голосування, люди, які знаходилися там в Бундестазі, там українські спостерігачі, ну вони просто не розуміють, значить, що, де, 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 де вони знаходяться.
Українські депутати, так, так.
По-перше, голосування в Бундестазі взагалі не має ніякого великого значення.
Як це немає?
Тому що, тому що воно не є, ну немає, воно не є якоюсь вказівкою для Кабінету міністрів. Так працює німецька влада. Уряд і канцлер обирає, ухвалюють рішення, а рішення парламенту є виключно рекомендаційним в таких ситуаціях, тому що відповідає уряд. По-друге, постанова, ухвалена коаліцією, не залишала в мене особисто жодних сумнівів, що мова йде про будь-яку зброю, тільки не про Таурус. Тому що якщо б коаліція хотіла б надати Тауруси, вони змогли проголосувати спільно з опозицією. Спільно. Утворити спільно.
Чому Шольц тоді боїться давати Тауруси?
Ну, він абсолютно чітко це сказав, тому що він вважає, що ці ракети можуть бути використані так, що це призведе Німеччину до прямої конфронтації з Російською Федерацією. Це цитата з його останньої зустрічі з журналістом.
В будь-якому разі Макрон тоді ці ставки підвищив зараз.
Звичайно, і я ж вам кажу, що йде боротьба за лідерство. Макрон же теж е, чує, що говорить Шольц. І він розуміє, що в цій ситуації, коли величезна частина навіть німецького суспільства хоче підвищення ставок, хоче цих самих Таурусів, а федеральний канцлер до цього не готовий, в нього з'являється можливість бути лідером Європи.
Макрону потрібно бути лідером Європи. Крапка. Лідером Європи у допомозі Україні. Так, це зручна позиція, тому що, на відміну від інших позицій, вона зараз не потребує якихось додаткових зусиль від Франції. Франції не так просто, як конкурувати з Німеччиною в якійсь іншій площині. Окрім того, така позиція наближає Францію до Польщі в військово-технічному сенсі слова. Тому що Польща теж хоче підвищення ставок у війні. І таким чином Франція може спиратися на польську підтримку. А ви ж розумієте, що зараз у Європі три великі країни. Це Франція, Німеччина і Польща. І якісь реальні рішення можна ухвалювати тільки коли є трикутник. І в цьому трикутнику виходить, що польська і французька позиція превалюють над німецькою. Це ж політика, це завжди такий математичний розрахунок.
А чому польська і французька політика е, має перевагу над німецькою? В Польщі?
Тому що Німеччина більш обережна. От щодо Таурусів.
Угу. В Польщі просто сказали, що вони не збираються відправляти своїх військових, тобто це у відповідь на заяву Макрона.
Я вам відкрию таємницю. Французи теж не збираються, <laughs> принаймні найближчим часом.
Так.
Але ж, звичайно, що кожний політик, який хоче зараз бути, я б сказав, на вістрі очікувань свого суспільства, ніколи не погодиться з тим, що він збирається відправляти своїх військових кудись.
Віталій, я ще хотіла коротко проговорити про американську допомогу. Ми бачили на прес-конференції Володимира Зеленського, його декілька разів про це запитували. Він відверто казав, що Україні буде дуже складно, ми якось будемо триматися, але більше людей загине, більше людей отримали поранення, важче буде відвоювати свої території без американської допомоги. Конгрес зараз на канікулах, наскільки я розумію, і він ось з дня на день має повернутися з канікул і знову повернутися до теми допомоги для України. Ви бачите якісь ознаки того, що рішення буде схвалене на користь України? Чи ми про цю історію на найближчі кілька місяців можемо забути?
Я думаю, що о, якоїсь прогнозованої тут ситуації ми не маємо. По-перше, що має, перше, що має зробити Конгрес, це вирішити питання з бюджетом Сполучених Штатів. До того моменту, поки він не вирішить питання з бюджетом, він в будь-якому разі не буде займатися ніякими іншими питаннями. І зараз президент Байден буде співпрацювати з Конгресом, щоб розблокувати можливість ухвалення бюджету. Ми будемо виходити з того, як будуть йти бюджетні консультації. Як, чи вдасться Сполученим Штатам взагалі ухвалити бюджет. Що поки що цього бюджету немає.
Країна без бюджету так живе тривалий час.
От, і, і немає точного розуміння, чи він з'явиться, чи буде знову продовжена тимчасова процедура. Якщо е, з'явиться бюджет узгоджений, тоді відкривається певна дорога до подальших консультацій і компромісів щодо допомоги Україні. Якщо не буде бюджету, це буде важче зробити. І в будь-якому разі для того, щоб ухвалити бюджет, теж потрібно кілька тижнів. Так що В березні місяці, я думаю, що це найоптимістичніший варіант, коли взагалі почнуть знову розглядати ці нові пропозиції.
Я нещодавно читала колонку, здається, член або голова редакційної ради Wall Street Journal, і він писав про те, що проблема полягає в тому, що так само, як і Трамп чітко не пояснює своїм виборцям, чому не треба допомагати Україні, да, давати позику, умовно кажучи. І так само Байден чітко не пояснює своїм виборцям, чому треба допомагати Україні. Їм не зрозумілі ці пояснення про там безпеку, демократію і так далі. Ну, тому що Україна дуже-дуже далеко від них.
Ну, чому не зрозумілі? Мені здається, зрозумілі, звичайно, тому що коли мова йде про європейську безпеку, про те, що Сполученим Штатам доведеться втручатися в ситуацію в Європі, яка, якщо вона буде погіршуватися, це ніяка не новина для американців.
Зрозумілі?
Це ж змагання двох концепцій. Концепції ізоляціонізму, яка завжди була традиційною для американської зовнішньої політики, яка навіть вимагала від американців ухвалювати спеціальні закони, які не дозволяли допомагати зброєю воюючим країнам. Так було перед Другою світовою війною, нічого нового не відбувається. І концепцію, яка полягала в тому, що Сполучені Штати мають бути активними учасниками в міжнародних справах, зокрема в справах Європи, тому що якщо вони не будуть активними учасниками, криза все одно їх дожене. Після Перл-Харбору не потрібно вже було нікому нічого доводити. Американське суспільство, до речі, почало прокидатися саме в цей момент, тому що до цього моменту американці здебільшого, і республіканці, і демократи, теж демократичний президент, вірили, що вони зможуть уникнути участі у війні. І навіть допомога тодішня країнам, які брали участь у Другій світовій війні, Великій Британії, потім Радянському Союзу, сприймалася без великого ентузіазму. Але виявилося, що навіть коли Сполучені Штати уникають, все ж таки виявляється, що воюють з ними, а не з кимось іншим. І це американці рано чи пізно починають усвідомлювати. Так що це боротьба двох підходів, якщо там люди в навіть в американській політичній еліті, такі як згаданий вами очільник Wall Street Journal, цього не розуміють, але це не означає, що президент Байден не надає потрібних аргументів. Це означає, що вони не хочуть чути ці аргументи. Або якась частина виборців не хоче чути ці аргументи. Але це традиційна конкуренція підходів, яка в американській політиці була стільки, скільки існували Сполучені Штати як потуга.
Як ви думаєте, я, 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 я все-таки можу зараз лише припускати, що в Кремлі дуже сильно і е, прискіпливо стежать за тим, куди рухається американська допомога для України і як вона буде, як ця вся історія буде розвиватися. Як ви думаєте, з огляду на це, чи зважиться Кремль На спробу номер два захопити Київ, якщо він побачить, що допомоги немає.
Я думаю, що питання захоплення Києва – це питання не тільки американської допомоги, але й реальних ресурсів Росії. Якщо буде ідея знову організовувати наступ на північ, всі це побачать. Це не відбудеться за один день, як ви розумієте. І, до речі, навіть накопичення ресурсів на цьому напрямку може знову змінити ситуацію з допомогою з військовим арсеналом і таке інше. Тому що якщо зараз для багатьох війна може вважатися локалізованою на Сході, то накопичення ресурсів на північному напрямку, навіть якщо це буде блеф, буде сприйматися як бажання знову перегорнути сторінку, знову змінити всю ситуацію на користь Росії. Це знову-таки може на Заході бути зустрінуто зовсім не так, як здається Кремлю.
Навпаки, активізується.
Навпаки, активізується ця ситуація. А знову-таки, для того, щоб нападати на Київ, це неможливо зробити утаємничено, як ви розумієте. Збільшення військ на будь-якому напрямку на півночі, воно не залишиться непоміченим, як воно, до речі, не було непоміченим в дві тисячі двадцять другому році. Це не можна буде зробити секретно.
Так, це не було непоміченим, це, це всі помічали, звісно, але тоді були якісь ілюзії і сподівання, що це блеф.
Тоді була дуже маленька кількість військ, яка була зосереджена на цьому напрямку.
Блеф.
І можна було е, виходити з двох концепцій, що росіяни підуть на Київ з тією кількістю військ, і що росіяни не не підуть на Київ, тому що у них не вистачає ресурсів. Мало хто тоді розумів, що Путін збирався на парад.
Так, і форму везли з собою.
От вам і вся відповідь на питання.
Дякую вам дуже, Віталій.
Дякую.
Я закликаю вас лишати коментарі в чаті під цим відео, зауваження, питання, побажання. Це діалоги з Портниковим. Ми прощаємося з вами і зустрінемося через тиждень.